Конкурс краси «Міс Львова 2012», що відбувався в приміщенні оперного театру, перетворив пішохідну площу на стихійний паркувальний майданчик. Знехтували правилами зупинки та стоянки близько 60 водіїв, які приїхали на захід. Більшість машин були порожніми. Та все ж у кількох водіїв вдалося довідатися про причини, які спонукали їх порушити правила дорожнього руху.
Бачиш, тут всі це його запаркувалися.
То якщо всі паркуються, то і.
А я маю красунь забрати. Як ти рахуєш, що вони що мають? Пішки йти чи що?
Ну, ви знаєте, я заїхав, щоб не стояти на тротуарі, я мусив заїхати сюди. І бачите, світло навіть не виключу, щоб виїхати. Так що у нас у Львові, на жаль, така проблема, що нема де паркуватися. Це проблема для всього міста.
Інспектори ДАІ з'явились тільки за викликом журналістів, та водії спершу не хотіли виконувати їхніх вимог.
Ви на роботі виконуєте свою роботу. Передайте документи, будь ласка.
Які документи?
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Немає.
Далі чоловік на Ауді запропонував даївцю поспілкуватись із загадковим незнайомцем по телефону.
Я не зобов'язаний брати телефон.
Я розумію, ну візьміть трубку на одну секунду. Що вам, складно трубку взяти?
Я не можу брати телефон, я на роботі, я виконую свої обов'язки.
Ваше прізвище.
Стельмах. Я прийшов представитися.
Та все ж уникнули покарання не всі. Частина водіїв визнали власний грішок. Всього інспектори біля оперного театру склали більше 10 протоколів про адмінправопорушення.